Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Привіт, мої любі малята! Дітки, до нас завітала осінь і принесла осіннє листячко та дуже нас попросила зробити для неї осінній віночок. Зробимо, малята? Звичайно, але давайте спочатку роздивимося осіннє листячко, із якого воно дерева. Так, подивіться, малята, з якого дерева це листячко. І ягідки ще є. Це в нас калина. Ось така вона росте. А ці листочки, дивіться, це з якого дерева? Це горобина, і теж ягідки є, так. І ще в нас з якого дерева ці листочки? Це дуб. З дуба ці листочки і жолуді в нього є. Молодці, малята, саме з цих листочків будемо робити віночок для осені. Ось такий чудовий в нас вийде. Тож починаємо робити віночок для осені. Нам з вами знадобиться аркуш білого паперу з намальованим колом, клей або такий, або П В А, клейоночка, серветочка та осіннє листячко, яке нам принесла осінь. А ви можете робити з будь-якого, яке вам сподобається. Обираємо листочок, перевертаємо його і змащуємо клеєм. Трішечки, ось так. Листячко повинно бути трішечки сухе. Підсушити його потрібно буде. І ось так, перевернувши по контуру кола, починаємо наклеювати листячко. А це, малята, з якого дерева листячко? З калини, молодці. І так само змастили клеєм і приклеїмо по контуру кола. Ось так. А це в нас листочок з дуба. Молодці, малята!
Так, і поруч, і цей листочок ось так. Який буде гарний віночок. Осені, думаю, дуже сподобається. Так, це в нас горобина. І ще зелененький є листочок. І його сюди. Ось так. А це у нас калини листочок. Ось який чудовий, дуже гарний віночок у нас з вами вийшов, так, малята? І отак його ще прикрасимо горобиною і жолудем. Молодці, малята! А ви зробіть кожен особливий віночок, і осені буде їх дуже багато, вона буде щаслива. До побачення, малята! До зустрічі! Чекаємо з осінню на ваші чудові роботи.